Новинка від Розпакуй T V. Костюм відтінки сапфіру. Усього від тисячі ста дев'яноста дев'яти гривень. Затишне худі, зручні штани та ексклюзивний стильний жилет. У звичайному магазині лише за жилет ви віддасте понад тисячу гривень. А у нас ви отримаєте одразу три речі усього від тисячі ста дев'яноста дев'яти гривень. Неймовірна економія! Вільне худі та штани м'яко огортають фігуру і створюють розслаблений та стильний образ. Костюм виконаний із преміум трикотажу на основі бавовни. Не мнеться, не кошлатиться, не тьмяніє після прання. Прослужить вам довгі роки. Головна родзинка костюма – утеплений жилет з плащової тканини в тон. Ви будете немов із картинки модного журналу. У колекції наймодніші відтінки благородного дорогоцінного каменю – бірюзовий, електрик та темно-синій. Розміри здвоєні від п'ятдесятого до шістдесятого. Костюм відтінки сапфіру усього від тисячі ста дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте!